Так, дід, а що ти робиш оце, ось скажи мені, га?
Гуляю.
І зраненьку так.
У пісочку.
Господи Боже мой, вийшла на двір, а тут мороз. Хіба ж тут можна сидіти і гуляти?
Який мороз?
Ой, що це за вітер такий? Аж до мозгів достає.
Платка надій.
Холодно, холодно. А він сидить щось тут веськає ще, га.
То я вдівся.
Йому якби щось тільки робить, да? Щоб даром не сидіть, га.
Да. Галя.
Сидить. Оце я стільки поялозив.
Да.
Це ти красиш, да?
Не я лозю, а красю.
Вроді. Ну, вроді як красиш, да?
Ну да, гарно.
Вже й кицька засміялася.
Гарно. Сама ти.
Що ж тут такого гордого? Ще краска така якась. Який це колір?
Красиво. Мені нравиться.
Це який колір? Чорний чи сірий, чи?
Та, це, як його? Графіт називається.
Да.
Да.
А що за ти рішив його покрасити?
А що, щоб покрашене було?
Да, так буде краще.
Конечно.
Ух, то це ти як красиш, то все і крась.
Вона прорезиняна.
Да.
От влагу буде отталкувати.
Вологу. Да, а тут волога, що так, приталкувалася до неї.
Да. А воно ж дощі те ляпає, та й а що?
Дощі? Діти таке щось кажуть, слово таке, що це?
Ну, вода бриза, що тут наляпаєш із відра. Яка разниця?
Ай, ще й води скоро не стане, він каже, дощі. Ну, дід,
Ти ж воду береш, льопаєш тут.
знаєш, буде як в тій пісні, мені приснився шум дождя.
<laughs> Да, буде.
<laughs> Так і нам оце тільки сниться буде. Шум дождя.
Мене баба тільки критикує, а щоб сама щось зробила, то вона не то.
Так, і вуса свої покрась, щоб були такі темні.
Я тобі можу покрасити.
<laughs> Що ти мені покрасиш?
Вуса.
О, намалюєш, собі покрасиш.
Да.
Так, дід, то я ж тобі кажу, оте вгорі теж красить треба, не тільки внизу.
То помінять треба.
Покрасить, щоб воно.
Саме лучше.
Ні, ну не колись, а не через 3 роки.
Чого? Найду кусочок желіза, я вже поміряв, знаю, той трапиться і.
А, то ти все зробиш, ти вже грамотний.
А як ти думала?
Бо я думаю, внизу покрасить.
І поміняю його, а те викину, воно вже.
А отим, а голубеньким ото. І голубеньким треба підкрасити. Я там бачила, продаються маленькі коробочки краски.
А то купиш та й підкрасиш.
Ото підкрасувати можна, щоб воно вже було на щось похоже, а то покрасиш унизу, як тобі захотілося покрасити, та й покинеш, підеш далі.
Голубеньке, а там зелененьке.
Да?
Мені головне, щоб пеньочок був покрашений, поняла?
О, своїм пеньочком.
О.
А він мені й такий був хороший, цей пеньок.
Не, та що ж воно таке?
Вже 10 років простояв, був і такий хороший був.
А.
Ти знаєш, що він 10 років вже простояв?
Ну та що, ще 10 то.
І ще, да, і ще нічого з ним не случилося. Головне, стояв 10 років, а тут дід краску роздобув таку
То ти. Ти ж бачила, яке кольцо було? Воно було полопане.
дорогу.
Я його обтягнув сіткою, обштукатурив.
Да. Це ще в молодості було.
Да, і зробив де нове кольцо.
Дуба зробив, да.
Бач, да.
Пенька дубового.
Пенька дубового.
Ну, краска в тебе, звісно.
Хороша, красива.
А що ж ти ще нею будеш красити? Вже ще ж останеться, господи.
Останеться, двері в хаті покрасив. Що?
<laughs>
А ти що, не бачила? Я бачив такі модні зараз двері сіренькі.
Ні, я боюся, я буду боятися їх.
Чого це ти боїшся? Тю. Воно одні двері, другі, треті, четверті. Воно, кстати, оця краска до цинку прилипає і не лущиться.
Ну, то будеш красить у себе. А ні, в хаті, звісно, не, ну на дворі.
Поняла? <laughs>
<laughs> Ти мене налякав, ти хочеш, щоб я як у гробі була, чи що?
Фундамент на хаті можна покрасити такою.
Ну, кому надо, да, а нам не надо.
Да.
У нас ще фундамент не готовий.
Чого надо буде колись. Колись буде готовий.
Ну да, колись хтось покрасить. Ой, дід. Ой, та що це дме таке?
Так що
Господи, діти, тобі нормально це сидіть там?
нормально, в спину пече воно.
Та ні. Та ні, я не так не гуляю.
<laughs> То удійся та ти.
Що це таке? Це ж літо було і тут мороз. Це що, нормально хоч сказати?
Да.
Так.
Дуже нормально. Ось яка гарна краска.
Та гарна, да.
А тобі не нравиться. Мені лично нравиться.
Та гарна, тільки якби нею десь красить подальше тільки.
Чу.
А чого вона нічим не пахне?
Бо вона така хороша.
Я думала, вона буде, ти кажеш, прорезинова, я думала, вона <laughs> резиною пахнуть, а вона і резиною навіть не пахне.
Та да. Ні, ти ж на коробці вмієш читати воно?
Це треба, знаєш, що мазать?
Почитай, воно. Гумова краска. Бачиш?
Кумова.
Гумова кумова. Все тобі аби кума.
Та понятно, знаєш, що можна ботинки.
От то давай я ті нігті накрасю лучше.
Ні, нігті не треба, ботинки, щоб не промокали, знаєш, ото є такі кросовки, ботинки чи що там. Ну, взуття якесь покрасить, щоб не промокали.
Понятно.
Ото. Так, дід.
О, бач?
Ох, я не хочу вже красити.
То ти, а ти що, красила чи що?
<laughs> Я тут посиділа, що це воно тут робиться, а зараз замерзну.
Ой.
О, а мої ландиші зато, те які красиві стоять.
Ну да.
Ай-яй-яй-яй-яй, яка красота.
Розквітнуть скоро і будуть стояти. Ну давай, дід. Ну це треба було до Пасхи красити, то ти вже після Пасхи. А що, каже, після Пасхи не треба чи що, да.
А яка разниця? Паски до Паски.
Правильно, дід, давай. А потім біленьким поясок зробиш.
Тоді можна яким хочеш, а ті квіточки нарисувати.
Ой, не треба, дід.
Не треба ті квіточки.
Не треба нічого, раді Бога, до мазюкою цього. А я десь заховаюся, бо вже не можу я тут стоять.
А де ж ти заховаєш?
Там, де не холодно. Ой, так, все, дід, да, пішла я.
Не холодно. Не холодно в Африці.
Пішла я, діду, в Африку гулять. Це так. Заховалася я за стеклом. Тут сонечко і через стекло гарно гріє. Оце має такі чорнобривчики, які гарні, як один. Оце сходять, тільки поливай, а вони ростуть, ростуть. Красавці. Стільки я їх на городі сіяла, ніколи не сходили. Засохли і все. А це яка гарна розсада, га? Чорнобривчики мої, ой, які ви хороші. Та жалко й буде висаджувати, бо як на суху землю садити її, хоч і поливатимеш, вони ж того росту не матимуть. Так, ну тут хватить, не знаю. Засадить увесь двір і всі мої 20 сотих. <laughs> Да. Тут усе чекаю, коли холод пройде. Ось ці мої ще помідори треба висадити. Такі гарні поробилися. Ці, що, як вони сказати, у стаканчиках я їх розсадила. О, гібриди, гібриди це. Це ті, що під накриттям хочу посадити. Бо ще рано розсаду висаджувати, а їх уже пора. Їх то вже пора висаджувати під накриття і хай собі ростуть. Там воно й перці виглядають, уже теж садити треба. Ну, нехай тільки закінчаться ці холоди. Нехай мине зима, і все буде в нас чудово. Усе буде чудово. Тоді можна й чорнобривців, а зараз можна ще й полить, хоча воно сиро. Сиро ось, ніби зверху ще й висохло вже, а там далі так сиро. Бо я тут рилася, то там земля така сира вже, так наполивала її. Так, що в нас тут далі?
Ох, як розпускається моя спаржа для краси тут вона. Ось ці дрібненькі помідорчики, оце ті, що будуть садитися у відкритий ґрунт. Якраз вони дозріють під кінець травня. Вони такі гарні, гарні. Ох, а це мої огірки такі вже. От такі огірки. Нормальні, хороші огірочки, хороші. І ця ось от хороша селера яка вже. Зелені в цьому році, кріп уже який, селера. Що тут є? Ну, там капуста трошки небагато в мене на розсаду єсть. О, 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 о. Зелені в цьому році вистачає. Гарна зелень, да? Звичайно. А цибулі на городі прошлогодньої. Так що потрошку скубу і їм. От таке то. Ох, півні без них не обійдеся. Так, гарного всім дня. Живемо далі. Ох, і крик у нього ж цього півня там. Тут у мене трошки маленькі такі там посходили були, картопля зійшла. Пішла, подивилася, мороз був мороз, вона померзла, вона почорніла. Да, аж така м'якенька, прив'ялена. О, ось вона, видно, що вона почорніла. Маленька воно деяка осталася, а деякі листочки почорніли. Ось, отам зелене, а ці почорніли. Був мороз ще й гарний, коли картопля померзла. От так то. Тепер на цю ніч іще буде мороз. Ми будемо бачити, що воно <laughs> далі померзне. Ой, да, там воно. Куди ти спішиш вилазити? Ой-ой-ой. Ну, це, звісно, не страшно, де-не-де воно вона, тільки вершечки повилазили, воно кругом бачу, бачу. І попримерзала. Гарний мороз був. І ще буде на цю ніч. Ой, ужас. От так то. Був мороз і ночі, чи може ранок, бо і зараз вже 10 година ранку, то чути морозом. Ну, а на цю ніч буде ще більший. От так то. Садиш, садиш, а воно росте.
Шкода, звісно, ну що ми зробимо? Вимерзне, висохне. І який результат вже очікуваний, вже можна собі уявити, що буде в нас, який в нас буде цей рік, які ціни і яка продукція вся китайська. Так, тримаємося і живемо далі. А що нам робити? Ну що? Нічого, проти природи не попреш. Таке ясне небо, а таке холодне. І до нас не ласкаве. Ох, от так півень співає.